Онлайн-магазин елітних подарунків Fama презентує термочашку Golden Sand від Eva Solo. Посудина об'ємом 350 мл зберігає напої гарячими впродовж тривалого проміжку часу. Функціональна термочашка стане чудовим подарунком для активної людини, яка турбується про довкілля. Завдяки можливості багаторазового використання виріб демонструє екологічність. Виробник спроєктував термочашку з подвійними стінками для комфортного і легкого керування. Кришка відкривається за допомогою одного натиску і має герметичну форму, яка запобігає протіканню. Посудина виготовлена з високоякісної 90% переробленої сталі та пластику. Зручна форма і пісочний колір сподобається новому власнику, витончено підкресливши його стиль. Зробіть практичний та приємний подарунок близькій людині, потурбувавшись про її комфорт.